Нещодавно американський аналітичний портал Price of Travel представив рейтинг найдешевших міст Європи у дві тисячі чотирнадцятому році. Київ посів друге місце рейтингу з бюджетом близько двадцяти шести доларів на добу. Тобто американці підрахували, що одноденне перебування у столиці України з проживанням у готелі економ-класу, двома поїздками на громадському транспорті, однією екскурсією, трьома недорогими стравами та келихом вина обійдеться туристові у двісті одинадцять гривень. Одеса, на жаль, у цей рейтинг не потрапила, але ми вирішили з'ясувати, скільки коштує життя у курортному місті.
Ну, в Одессе, конечно, очень дорого. Ну, если так нормально, как говорится, питаться, и все, сто-сто пятьдесят не меньше в день надо.
сто гривен надо. Денег уходит много. Особенно дорого лекарства и на питание.
Я думаю, что где-то на человека порядка ста гривен в день затраты. Это с учетом того, что где-то перекусить, там проехать, что-то купить, какую-то мелочь. В выходные, может, больше, а в будни меньше. Не
У меня, ну, в принципе, для меня одного немного. В среднем, ну, двести гривен мне хватает.
Тож, опитавши безліч людей, ми з'ясували, що для більш-менш комфортного існування у нашому місті вам вистачить близько ста п'ятдесяти гривень на добу. Для туристів до цієї суми ми додаємо ще сто тридцять гривень. Це мінімальна вартість перебування у одеському готелі. Отже, можна зробити висновок, що день в Одесі коштує не менш двохсот вісімдесяти гривень. Самі ж одесити відпочивати в знаменитих європейських країнах не дуже й хочуть. Як з'ясувалося, сусідня Росія для багатьох найбажаніший курорт.
Вот в Сочи нечем поехать. Хотелось бы, чтобы поезд был или самолет. Ну как, нету связи никакой в Россию.
Даже в Россию.
В европейские страны точно бы не хотел, а вот э, в какую-нибудь российскую глубинку очень хочу. На Дальний Восток, э, куда-нибудь э, на Алтай, вот. Гейзеры посмотреть на Камчатке.
Кажуть, вовків боятися, до лісу не ходити. З'ясовується, що для багатьох українців Європа і є той ліс, якого нам і не треба. І неважливо, є там вовки чи ні. Адже споконвіку людина боялася всього невідомого.
Нигде не была, я не знаю. Ну, у них своя жизнь, у них все по-другому как-то, не знаю. Наверное, нам было бы трудно к этому приспособиться. В Евросоюз мы не хотим.
Анна Бабакіна, Олексій Філіпов. Факти.